Оружие на пол, руки за голову, всем лежать, морды в пол!
Давно було це, вербували чорти Франциска в КГБ. Хапай рублі і вдар в цимбали, та й барабань на цопцабе. Не бійся мороку й морозу, які лютують у Кремлі, ради убивства й некрозу, влаштуєм пекло на землі. Ну от скажи, що за планета, яка здалеку голуба, а нива жовта? Ось анкета, заповни, строк тобі доба. Тож підбери собачу кличку та агентурний псевдонім і три шістки, випекши на личку, станеш агентом Прохіндім. Даси нам згоду і підписку служити вірно, акі пес, і підіб'єш на тому риску, окропиш кров'ю інтерес. А ми влаштуємо звіздіни, тобто помажемо лайном, цапиним, звісно, від цапіни, яку покрив тайожний гном, щоб народилося носате, зате огидне путеня, так точно, новий адресате, віднині будеш з ним щодня, постанеш папою від біса і баби східної яги, і зла наробиш до стобіса, з луж відробляючи борги, а потім всерешся в кальсони, пошиєш з них кумедний стяг і пошкандибаєш у пекла зони, в барак з ватагами путяг. Nebratan, папа Прохіндім.